Вітаю всіх на Луцькому авторинку. Сьогодні в мене багато тут роботи. Потрібно, по-перше, пошукати бензиновий Меган третій до 8 тисяч доларів, 1,6 без турбіни МПАівським мотором. Ще зняти одне відео в мене замовили окремо і ще зняти собі відео. Тут дуже багато роботи. Зараз ми розпочнемо з пошуку Мегана бензинового третього, а далі вже перейдемо до інших завдань. Надіюсь, буде цікаво, приємного перегляду. Отже, перед нами Шкода Октавія 13300 її ціна, дизель на автоматі 2.0 DSG, 4х4 у нас повний привід, 4 склопідйомника, тканевий гарний салон, шкіряне кермо, ну дуже гарно все виглядає, приємно. Салон автівки дуже в гарному збереженому стані. Це не рекламую, нічого мене не просили, те, що бачу, те й кажу. Я зазвичай автівки, якщо бачу якісь дефекти, я стараюсь не проговорювати особо, тому що на базарі мене просто поб'ють, грубо кажучи, це я жартую, але... А от коли бачу свіженький, хороший автомобіль, я завжди кажу. Ну, Октавія в дуже хорошому стані. Це Меган. Шукаю сьогодні бензинового Мегана, але це, скоріш за все, 1,5 дизель, 14 рік. Ціна його 9950. А я сьогодні шукаю бензиновий і до 8 тисяч. Також стоїть Fusion, продається, запитували за них. 2008 рік, 1,4 бензин за 5 тисяч. Не пам'ятаю, з яким мотором їх шукали, але от пам'ятаю, що запитували за ці Fusion і питали, чи бувають. Да, бувають рідко, але от вони на базарах є. Можна їх шукати і дивитися. Зніму Volvo V58 650. 12 рік, так, чисто для орієнтації. І ще поряд Opel Astra 8500, бензин 1,6 і поряд Niro. Появляється Niro на базарі, то є приємно. 18500 19 року автомобіль. Ну, заглянув цю Niro. Дуже хороші в них батареї, хвалять ці машини. В порівняно з Коною тут набагато більше, як на задньому ряді сидінь, так і багажник більший, тобто набагато комфортніше. І самі матеріали, кажуть, набагато краще і дорожчі, ніж в Коні. Ну і вони, відповідно, чуть йдуть дорожче.
Потрібно перевірити ось такий автомобіль, перевірити його стан, батарейку. Телефонуйте, скину номер телефона. Ще й на початку десь відео буде мій номер. Звертатися. Так, аудюшку зніму. А4, 2003-2004 рік. 1,6 бензин. Ціна 4755. Авто в кузові седан. Заглянемо в салон. Такий маємо салончик. Механіка п'ятиступінчаста. Авто з заднього плану. Так, по чому на базарі Renault Zoe? В такому цікавому кольорі, 14 рік, 7700. І, напевне, це на 20 22 кВт, скоріш за все, тому що якби 40 була, була б ціна зовсім інша. Спереду місця в неї достатньо, ззаду такий цікавий колір. Так, в неї відкривається задня дверка, ззаду місця трішки менше. Так, подивимося сценік. Я вже минулий раз знімав окреме відео, до речі, про сценіки. Зараз постараюсь скинути ссылочку. Є ціле відео присвячене сценікам. Шукали даний автомобіль, і я робив окреме відео. Так. Подзвонила мені людина, я кажу, може, крім третього Мегана, ще якісь варіанти вас цікавлять. Ну, на жаль, каже, що ні, тільки бензиновий Меган третій. Але є такий момент, що можна замовити, якщо не горить по часу, там 2 тижні, і можна з перекупами напряму зізвонитися, запитати за ціну, вони знайдуть бензиновий Меган. Таким чином можна зробити. А так, йдемо далі, пройдемося, ще вистачає авторинку. І пошукаємо на власні очі, подивимося ці Мегани. Так, яку ціну у нас Passat B6, 1,6 бензин, 6350. Audi, знову ж таки, я А4 відзнімаю, 1,6 бензин. Ціна її 5300 2002 року автомобіль. Гольф 5, 5700, 1,6 бензин, скоріш за все, 2007 року. Каву продають. Червоненький ще Кашкай хочу відзняти.
12500, 2.0 дизель, 11 рік, на 7 місць. Кадіка зніму, чисто по ходу. Значить, 10 рік, без пробігу по Україні, 6750, 1.4 бензин. Я кадіка зніму. Також питали за кадіки, це трошки не такі, як мені потрібно, але 2007 рік, 7100, 1.6 MPI бензин. Але для орієнтації чисто знімемо. Дуже часто дзвонять, питають, які автомобілі можна за які ціни купити. І частенько я не можу дати відповіді, тому що всі машини, всі ціни я запам'ятати фізично не можу. Тому кажу, орієнтуйтесь на мої відео, багато інформації корисної.
Есть мультивановская комплектация. То есть в грузовых вариантах такого практично не бывает.
Ага.
Она в длинной базе приехала с оригинальным пробегом целая.
А ціна?
Цена 23 на сегодняшний вариант. И в ней все обслуживано.
23 тисячі, так? 20 рік.
То есть ремень ГРМ поменян, фильтра масла, жидкостя, топливный фильтр, демпферный шкив, этот самый ремень. Короче, все есть документально, все.
Обслужена машина з сервісною книжкою. Два склопідйомники. Ось так це виглядає. Ось такий грузовий варіант. Маємо. Так, що у нас Інсігнія на автоматі. До речі, кого цікавить якісь автомобілі, я часто буваю на Луцькому авторинку і на Рівненському. Можу пошукати, подивитися. Сьогодні от бензиновий Меган, ну як його знайти не знаю, і саме треба бензиновий, а їх не так багато на авторинку є. Якщо вас цікавить, звертайтеся, є під описом відео цьому залишу контакти, Телеграм група, Вайбер група. Залишу також контакти я в описі взагалі каналу. Звертайтесь, попробуємо пошукати, що вас цікавить. До речі, в Луцьку можна в неділю і побачити Ланоса. 12 рік, глянути за 2900, газ, бензин, є номер телефону, кондиціонер і гідропідсилювач. До речі, не в всіх Ланосах є гідропідсилювачі, якщо що.
Частенько за буси питають. 15 рік, 1,6 дизель. Грузпас 14700. І скажіть, чи 1,6 дизель вистачає для буса. Тому що я це бачу і на Меганах ці двигуни, і на сценіках. Цікаво, чи для трафіка його вистачає. Такий Seat Leon, червоненький Seat Leon. Дивимося ціну його 6000, бензин 1,6. МПАівський мотор, такий колір. Камерою зблизу, погано знімати, ну вже не буду я перероблювати. А я на відео просто, якщо ви не проти, на каналчик закину. Такий гарненький Nissan Leaf. Давайте глянемо ціну його. 18 рік, 10600 на 40 кВт. Бачимо, тут якийсь номерочок ще набитий. Скоріш за все, Америка, так вона. Безключовий доступ є. Такий гарний колір, такий зеленуватого відтінку салатового, чи підскажіть, який це колір взагалі. Ну, гарненький автомобіль. Мені дизайн дуже подобається. І 10600 його ціна. Скільки він, цікаво, проїжджає на одному заряді? Напишіть в коментах. Дивіться, майже 11 година, Луцький авторинок. Дальню я вулицю пішов, а людей тут взагалі фактично немає. За 5000 Мерседесик такий. І знову ж таки Меган 9700, не наш бюджет. І мотор, відповідно, 1,5 дизель. На жаль. Більше і більше електричок з'являється на авторинку. 16400. 21 рік. Opel Mokka. І поряд ще один Leaf електричний. 14700, 21 рік на 40 кВт. Ну, цього пробіг 47 тисяч автомобіля. Всього пробіг, так? Питали за ф'южени, ще раз зніму. 5-6 рік. 1,4 бензин. 450 коштує. Йдемо шукати Меган. Toyota 40, дуже їх мало взагалі на авторинку. 9800 ціна, 2009 рік, 2,4, газ, бензин. Із салона в Києві куплена. Такий має вигляд. На київській реєстрації. Так, обійшов я цю площадку. Ще тут є деякі автомобілі.
Гольф Плюс 1.4 MPI 5650. Він нас не цікавить. Є такі ще у нас корови. Toyota на автоматі офіційно 12300 2015 року, 1.6 бензин. Так, Kia Sportage 18700, 20 рік, бензин 1.6. Є такий мерседесик. Продається за 8950, 2009 рік. Це клас у нас, об'єм 1.8 бензин. Автомобіль у кузові купе. Ще просто зніму Renault Koleos. 9 рік, 9200, 2.0. Об'єм, комплектація Bose. Заглянемо всередину. Автівка на механічній шестиступці. Шкіряний салон, безключовий доступ на всіх дверцятах, фаркопчик, литі диски і так далі. Такий непоганий Peugeot стоїть на авторинку, 17 рік, 1.6 дизель, 11 тисяч, його ціна, пробіг 231 тисячу. Автомобіль в кузові седан. Так, для орієнтації. На стальних дисках бачимо зимова гума, що досить-досить непогана. Механіка шестиступка, тканевий салон. І ще багато різних функцій, але ми рухаємося далі. Подивимося, по чому дача Сандеро на авторинку Луцьк. 5000, рідна фарба, 1,4 газ бензин, 2010 рік. Перед стоїть Hyundai. Ця та, значить, бензиновий MPI, сервісна книжка, 11 рік, 7100, її ціна. Автомобіль в кузові універсал. Глянемо ціну як гольфа електричного, 14600, 20 рік. Чому опис його, ось так він виглядає. Подивимося, по чому лагуна на автоматі продається в кузові універсал. 8300 її ціна, 13 рік, 1,5. Свіжо пригнана, є номер телефона. Ось такий гарненький автомобіль. Ще одна Тесла. Не минаю їх, знімаю фактично всі. Цікаво, яка ціна. О, 12 тисяч Тесла, 13 рік, акумулятор на 85 ампер годин. Так от вона виглядає в салоні. Такий жовтий шкіряний салон.
Я ж кажу, з'являється Tesla, це Tesla Model S, до речі. Величезні такі литі диски в неї, звісно, для наших доріг. 21-го радіуса ці диски. Гума 22-го року, до речі, Continental. І якось так. Для порівняння з третім бензиновим Меганом зніму Ford Focus третій. Також бензин 1,6 7700 11 року випуску. Ось так він виглядає. Також гарний дизайн. І це вже третій Меган, ой, третій Ford Focus, перепрошую, не другий. 4 склопідйомники, п'ятиступка, механіка. Так, кондиціонерчик. Автівка в універсалі. Чисто для порівняння з третім Меганом. Є парктроніки ззаді, литі диски, ще така непогана всесезонна гума, поїздить трошки. І так чисто для порівняння. Ось ще такий Hyundai Kona 15600 на автоматі, 20 рік. Бензинова 1,6. Такий автомобільчик. І був недільний луцький авторинок. Всім дякую за увагу. На рахунок автопідбору звертайтеся, потрібно перевірити якийсь автомобіль, також звертайтеся. Працюю Рівне Луцьк. Сьогодні я пробував знайти меганчик, третій бензиновий. Знайшов я декілька варіантів. І ось такий був день, походу ще знімав різні варіанти автівок. Всім до зустрічі і миру нам.